Так, всім привіт! На цьому відео хочу показати, значить, як я зробив із простої фортуни на 1.6 кВт круг 180 крафтовська. Ну, це проста фортуна. Мені хватає з головою. Як я з неї зробив ручну циркулярку, щоб розпускати доски 50, 55 мм це максимум, що може достати круг. Так, це я зробив все года ще 2-3 назад, бо така була потреба розпустити старі доски 50 довжиною метрів 5-6. Я тоді строївся і треба було на бруски розпустити. Ну, я недовго думаючи, думаю, стоп, у мене ж є фортуна, нащо купляти ту ручну заводську фортуну, ну, циркулярку, якщо можна ще таким способом зробити. Взяти фортуну, круг, у мене вже був, в принципі, внутрішній діаметр підходить 22 мм, зовнішній там 180. Нормально все, ну це таке зажимається, це всім понятно. Не буду я сильно зажимати її. Це не дуже інтересно дивитися. Так. І зробив я до цієї фортуни таку платформочку спеціально, яку прикручую до... Ось тут я вже викрутив два гвинтика, тут і тут. Ось вони лежать. Сюди я їх кріплю. Так. Таким чином. Клас. Ось тут закручую. І тут закручую. Тут трохи не видно. І виходить така ручна циркулярка. Так. Во. Круг треба, щоб вращався в цю сторону. Щоб підбирав під себе. Я перший раз робив Зробив таку цю плиту, щоб циркулярка по ходу йшла. То <laughs> я так з голови взяв, хопа, так зробив. Ні, думаю, так не виходить. Попробував, воно тягне фортуну вперед. Дуже стрьомно, взагалі, ні, не так і все. То я зробив наоборот, перевернув там ці всі ручки, перевернув. І тепер підбирає під себе. Ріже, отлично ріже. П'ятерку, 5,5 сантиметра. Тут ось видно який захват. Блін, а мені понравилось даже. Я це все буквально зробив, ну, це два рази ж. Тобто раз переділував. Зробив за два вечори цю всю конструкцію простеньку, простеньку, як двері. Так. Щиток, щоб був, звісно. Так що користувався нею, стільки перепиляв. Победітові напайки тут на кругу. Тільки раз я гострив цей круг. Кажись, раз. Довго ходить, якщо без гвоздів нарізать доски. Не ловить нічого такого. Ну, ще 1.6 кВт. Даже мені понравилось. Просто думав, як куди вести ті доски, чи циркулярку якусь здорову десь шукати, вести, чи на пилораму вести, щоб розпустити їх. А зробив я таку конструкцію, блін. Нащо платити ті гроші та куплять, якщо куплять нову електро цю циркулярку ручну. Да, воно непогано було б, ну, якщо там треба пару досок розпустити коли-неколи, то і так можна зробити. Все працює, все нормально. Так, що ще? Ну, желательно, конечно, по-любому з кожухом, користуватися кожухом і очки надівати, і респіратор по-любому. Потому що пилюка це все таке і в очі б'є, і так що треба захищатися. Так, це таке, так що, не знаю, в мене вона работала без питань.
Ну, зараз я покажу, які бруски, ну, вже на криші, вже готові. Просто я вже робив, я вже не робив пару год, наверное. Так лежить. Треба буде бах-бах, за пару минут зібрав. Все, можна дрова різати. І дрова, і доски розпускати. Просто накреслив лінію, доски не обрізні, накреслив лінію пряму, скільки там мені треба обрізати. І по ній веду. І все нормально. Так що кому надо, в кого є можливість, да, можна купити і нову. Ну, я зробив так, все работає. Всім спасибо. Кому интересно, підписуйтесь. Підпишусь навзаєм. Ось я хочу показати, що такої, типа, в мене були доски. Так, тут десь 50-ка, 40-ка, 50-ка. Я їх розпилював цим приспособленням, це фортуною. На довгі бруски. Так, на них надував уже шифер. Тобто не доски, а просто рідше бруски оці конкретні. І таким чином це все горище я, звісно, було і готові бруски були. Ну, в основному я із довгих, там 5-метрові доски 50-ки старі. А то я з них це все пиляв, розпускав їх. Так що обійшлося без пилорами. Так. Сам собі став, начертив, порізав. І вже тут років 5 без проблем стоїть. Крепко получилось. Це такі діла. Так що, блін, ну просто як двері. Коли треба, я знову зможу його за 5 минут скласти, щось перерізати. Так що все нормально. Можна работать. Не треба нічого купляти. Якщо для себе так. Таке з головою хватить. Все, кому інтересно, підписуйтесь. Казав правду, те, що є. Все, всім спасибо.